Тарас Григорович Шевченко, вітер з гаєм розмовляє. Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою. Пливе човен по дунаю, один за водою. Пливе човен води повен. Ніхто не спиняє. Кому спинуть? Рибалонки на світі немає. Оплив човен в синє море, а воно заграло. Погралися гори хвилі, і скіпок не став. Недовий шлях, як човонові до синього моря, Сиротині на чужину, а там і до горя. Пограються добрі люди, як холодні хвилі. Потім собі подивляться, як сирота плаче. Потім спитай, де сирота не чув і не бачив.